Телефон поставили біля кожного, біля обличчя. І я постійно бачив, що до мене телефонує то мама, то папа. Хоча б просто нажати кнопку, сказати: мама, я в полоні. Я цього не міг зробити. На мене стояв зверху цей кацап і зі зброєю там наводив мені в голову.
Двоє смертей було під час прийомки, там в одного серце не витримало.
Катування голодом, коли їсти не давали. А їсти дуже хочеться, і коли давали комусь більше кусочок хліба і один одного били, типу за той пів кусочка, а тоді це жорстко. Коротше, вони дуже сильно хотіли попадати на наш поверх, тому що за наглядання за військовополоненими їм доплачували гроші.
Мене типу, заставили взяти на себе явку з повинною, типу, що я гражданських розстрілював.
Нещодавно ми вам розповідали про катування та сексуальне насильство, що застосовували росіяни до українських бранців в колонії в Борисоглєбську. Після цього матеріалу до нас в редакцію звернувся колишній полонений. Він згадав імена та прізвища російських тюремників, які над ним знущалися у ще одній катівні – в Курському СІЗО. І зараз ми покажемо вам цих катів та назвемо їхні імена. Спойлер! Це чергові ідеальні сім'янини, які вирішили самоствердитись за рахунок знущань над бранцями.
Точно, як все, я серйозно говорю.
Ну так це і була тюрма, але виходить, що це тюрма на Лонцького у Львові.
Угу.
От, і раніше тут утримували політичних в'язнів, тут навіть сидів Бандера, відбував покарання.
Нічого собі.
Як ти себе почуваєш, чи можемо ми з тобою тут записувати інтерв'ю?
Так, ну, в принципі, деякі спогади є, бо все-таки, по-перше, є колір, і тут все-таки двері, плитка, навіть ці батареї. Деколи здається, що то реально так ніби як це в Курську, бо все дуже сильно похоже. В принципі, так, щоб важко було, я не можу сказати, ну, от все дуже похоже, от двері, от кормушка, навіть сам всередині теж так віконечко, стіни, ліжко. Так, мене звати Мар'ян, у 21-му році пішов служити в Маріуполі, строкову службу. Прослужив 10 місяців, прослужив, і почалася війна. Вот, і так сталося, 16 березня 22 року потрапив в полон. Ну, спочатку був в Оленівці, потім переїхав в Курськ.
Ви говорили, що у вас з Мар'яном інколи такі спарінги ставили.
Вони ставили на спарінг і заставляли між собою битися на коридорі, показово. Типу, якщо їм не подобається, як ти б'єшся, вони самі могли підійти і влупити тебе, там отак треба бити. Бо цьому Мар'янчику показували, над ним сміялись, по-перше, за цього, що він маленький, там беззубий і тому подібне, такий немощний маленький на той час. Зараз він нормальний, надіюсь. І йому удар кобри. Там якось показували, три отак, отак, отак бити, в очі пальцями запихувати, там щось таке. Кунг-фу вчили його там. <laughs> Ну, ці спецназовці. Задорін Владислав Вікторович, 04.02.99.
Народився в Кіровоградській області, місто Благовіщенське. Я ветеран війни, інвалід війни. Брав участь в обороні острова Зміїного та перед цим обороняв Донецьку та Луганську область, виконував завдання в Запорізькій області та на кордоні з анексованим Кримом. Я служив в 35-й окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського в місті Одеса. Контрактник з 2019 року.
До початку Великої війни і зустрічі в Курському СІЗО №1 Мар'ян та Влад не були знайомі. Один служив в Маріуполі, інший на острові Зміїний.
Бля! Сука! Российский десант десантировался на Змеином острове! И съебывается, блядь!
Коли російська армія захопила острів Зміїний, полонених нікуди не могли перевезти, оскільки був сильний шторм. Тому окупанти не придумали нічого кращого, як покласти полонених вздовж пірса. Серед них був і Влад.
Пролежали ми з 4:30 вечора до 4:30 ранку там, під час шторму, на пірсі цьому, коли хвиля б'ється об сам пірс, накриває нас хвилями, і це не одне із самих приємних, що було в мене в житті. Телефон поставили біля кожного, біля обличчя. І я постійно бачив, що до мене телефонує то мама, то папа, то брат, то ще якісь номера постійно, постійно, постійно дзвонять і все, а я не можу відповісти. Хоча б просто нажати кнопку і сказати: мама, я в полоні. Я цього не міг зробити. На мене стояв зверху цей кацап і зі зброєю там наводив мені в голову.
Сегодня в город Севастополь на спасательном буксире «Шахтер» доставлена группа военнослужащих Украины с острова Змеиный в количестве 82 человек. После проведения кратковременных юридических процедур, согласованных с украинской стороной, военнослужащие будут направлены домой.
Росіяни утримували Владислава в Севастополі, Шебекіно, Старому Осколі, Валуйках, Олексіївці, а 31 грудня 2022 року він потрапив у Курське СІЗО. Коли ви потрапили в Курськ, коли вперше вас побили там?
То в перший день, як приїхав.
Хто проводив допит тоді?
Слідаки, всі там, вони, виходить, ці слідаки постійно мінялися. Раз в місяць приїжджала нова якась партія слідаків, які відточували там методичку цю КГБшну, як допитувати правильно.
Угу.
Мене спочатку прокачували, там присідав, віджимався, ну це таке півбіди. І потім, коли вони почали вже, коли я стояв в планці, вони почали просто з розбіга, там, з ноги били просто по ребрам, по почкам, коротше, таке.
А за що? Що вони хотіли від вас отримати? Яку інформацію або на що, щоб ви погодились?
Рік пройшов, яка інформація?
Угу.
Ну, рік пройшов, як я по перший день повномасштабки, яка інформація може бути?
Так, так.
Я старший матрос, я їм це об'ясняю, що я старший матрос.
Угу.
Вони кажуть, Я зараз прям їхніми словами скажу. Иногда старший матрос знає більше, ніж генерал. Та ну вони дуже сильно допитувались нам за озброєння західне. Каже, що ви стріляв? Та кажу, та з зенітки, кажу, не вірю. Каже, ти по-любому, каже, стріляв з якоїсь західної, якоїсь там з байрактарів, джавелінів. Кажу, да, з двох рук. Типа, <laughs> каже, а що, каже, у вас таке є? Типа, кажу, да. <laughs> Типа, було таке. Ну, на початку можна було шутити, поки вони ще велися. Потім, коли вони передавали мене, що я шутник, там такий, то мені не сильно смішно було <laughs> тоді. І це, і...
Під час допиту вас били, і це фактично...
Да, постійно, це обов'язково було. Єдиний місяць, коли нас не били, це якісь молоді приїхали, там, чи курсанти, чи хто, і вони нас не били.
Спец заходить, каже, ти що, бляха, азовець, бляха. Я думаю, бляха, муха, за що мені такі муки? Якийсь, каже, подивіться, який я строковик, який з мене азовець буде. Я їм то пояснюю, вони по мені не вірять. Я, коротше, дивлюсь, по той, бляха, працівник, коротше, знімає ремінь штанів. Я думаю, що буду робити? Він, типу, каже, обертайся. Я, коротше, обертаюся, блін, коротше, бере мене, типу, той пляшку, коротше, б'є по спині. Каже, типу, ти азовець? Кажу, та ні. Думаю, бляха, що за фігня? Б'є, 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 б'є. Опер, типу, говорить, типу, каже, ти робив, типу, якісь там злочини? Я кажу, які злочини? Він, типу, говорить, там мародерничество, там вбивство гражданських, або вбивство якихось там або військових російських, або ДНРівців. Я кажу, та ні, кажу, який з мене вбивця? То його опер говорить до спеца, типу, каже, ну, типу, з ним поработай.
Росіяни хотіли, щоб Мар'ян зізнався в тому, чого не робив. Буцімто він скоював злочини проти мирних маріупольців. Спецназівці та слідчі били чоловіка, застосовували електрошокери, гумові кийки, але бранець так себе і не обмовив.
Нас завезли в баню, а там, що там, бляха, тих, я не знаю, що так співпало, чи їх викликали, та напевно, були всі працівники цього СІЗО. По дорозі, на прийомці, в бані, там десь, може, під 40 було. Я просто заходжу в баню, чи там така плюха з ладошки мені летить, я такий, і, коротше, падаю просто. Каже, йди купайся. Покупався. Я лише виходжу з бані, бля, весь мокрий. Що, каже, шокер, бляха, мені летить. Там, коротше, конвульсії пішли. Я десь на себе в дзеркало. Десь я просто весь синій, думаю, бляха, то нічого собі таке. Каже, я ніколи не думав, що мною таке можливо бути, що настільки в мене бути. По-перше, ну якось ніби і не страшно було. То ж, можливо, то, що я по-перше попався. Просто я вже коли, перебуваючи в камері, я коли чую, які там звуки видають, типу, ті, що наші, типу, наші там приймають, там такі звуки були двоє смертей було під час прийомки, там в одного серце не витримало.
Одного щось, чесно, точно не знаю, що там сталося.
У відповідь на запит «Slidstvo info» координаційний штаб з питань поводження з полоненими відповів, що Росія за 3 роки повернула 180 тіл українців, загиблих у полоні.
Одного старшого чоловіка, його типу, настільки били шокерами і палками, в нього в спині типу, нарвало гноєм дуже сильно, його так, типу, не довезли до госпіталю, він помер в дорозі.
Катування голодом, коли їсти не давали. А їсти дуже хочеться, і коли давали комусь більше кусочок хліба і один одного били, типу за той пів кусочка, а тоді це жорстко, це дуже жорстко, це з видів катування. Ноги, які коліна в мене, як дівчатки-першокласниці, спічки просто. Це причому ще труси з тюрми, тюремні. Це ті, що мені видали в дорогу показати те, що ми вас одягаємо. Ну, це зечки, ми їх називали «Останній путь». Друге катування – це та сама сушилка, де сушили злочинці свій одяг, да, там простині, оце після стірки. І туди хлопців запихували і включали цю сушарку, вона вже нагрівається, там повітря немає, такий полувакуум. І хлопці починають просто вибивати ті двері, типу, ну, випускали до якогось моменту, їх прожарювали.
Так, от така кормушка, так. Вона так пускалася на низ, типу, нам давали ложки, ми це ставили тарілки, тарілки забирали, і ми так, у нас такий був прийом їжі. У нас в камері було чоловік десь 12, нам давали деколи по три ложки, три ложки на всіх.
На 12 людей.
Так. Ну там, скажімо так, нам давали три ложки на один чоловік, це на хвилин три. То, допустимо, деякі їли ложками, деякі їли типу, хлібом, деякі їли супінатором. Типу, така, типу, це в взуті є така, типу, пластинка на взуті. І просто, типу, допустимо, що то, що немає, типу, чим їсти, там, типу, все ж так вигадували, типу, свої методи, чи можна було це ж приймати їжу. Це взагалі було заборонено, типу, як це, типу, то, типу, рахувалося в СІЗО як вже, типу, заборонений предмет, і тому ми поїли, помили, засудили її назад, типу, в черевик. Показав прийом їжі, ми знову, типу, її достали, сполоснули, потирали в рушник і знову почали собі їсти.
Сьогоднішнє відео – це викриття російських злочинців, які знущаються над українськими військовополоненими. Підтримайте мою роботу своїм донатом для того, щоб ми разом змогли довести російських воєнних злочинців до Гааги. Перед тим, як ми будемо дивитися з вами фото, я думаю, варто сказати про те, що фактично ви допомогли для того, щоб ми їх ідентифікували, для того, щоб я знайшла детальніше, вже більше про них інформації, але основні дані, там ім'я, прізвище, це ви мені передали. Я хотіла вас запитати, чому ви вирішили звернутися до нашої редакції, чому для вас важливо, щоб от їхні обличчя побачили українці?
По-перше, щоб не тільки українці побачили, можливо, якась і західна аудиторія це побачить, щоб знали, що це за люди, що це за кати і взагалі, що там за система така в них.
Ну, типу, народ, КГБ, ну, не змінилося. КГБ зробило просто ребрендинг, це стало ФСБ ФСІН, і методичка одна та сама, нічого в них не помінялося. Як було при середньовіччі, так і воно і сталося, вони так і живуть в своєму болоті. І оці люди, які є тут, оці Баранов, там, Виноградов і тому подібне, це є чистий приклад того, що це за нечисть, яку потрібно цю опухоль вирізати, садити і знищувати. Ну, воно так є просто. Те, що вони з нами там робили під час шмонів так званих, як вони там нам відбивали і там почки, і хлопці кров'ю ригали, і в туалет ходили з кров'ю, тому що відбивали все, коли засовували в сушарки хлопців, коли гільотина була на прийомках пацанам, там хтось там геніталії ставив, вуха, язик туди, і там була типу кров наляпана, ну це все було штучна кров, ми розуміли, але була гільотина реально робоча. Коли били за татуїровки, хоча маленька якась татуїровка, тебе просто за неї знищують.
Так, Мар'яна, в мене є роздруковані фото працівників Курського СІЗО. Можливо, ти когось з них впізнаєш і трохи розкажеш, як вони себе поводили, чи бачив ти їх, як до тебе ставились до інших українських в'язнів. От, власне, ось цей. ВКонтакті він підписаний як Віталька Виноградов. У нього статус тут: «Хорошо, что есть время, расстояние и трудности. Порой именно они дают понять, как ты любишь человека сильно и крепко. Олька, я тебя люблю».
Так.
Вот. У нього там город Курск написано.
Ну так, це був у нас такий один. Він, скажімо так, перший час до нас нормально ставився, потім, не знаю, або якась вказівка пішла, або що. Ну він, його, напевно, назначив один із старших, який, типу, нас контролював. Він завжди так, був, коли, допустимо, у нас такі там, скажімо так, були шмони були, це коли там, наприклад, там перевірка матраців, це там якісь запрещені предмети є. Він дуже багато разів сказав, типу, нам менше давати їжі, порції сипати. У нас такий випадок був, що, звісно, там заборонено було, типу, на ліжках, типу, сідати, типу, до відбою. А у нас, типу, всі камери сиділи, цей, хоч надо, хоч покликав двох спеців. Коротше, він вивів на коридор не всіх, він, коротше, з камери просто повикликав з 91-го року і вище, типу, з камери, типу, на коридор, дав там піздюлей, теж сам пиздив, і все, просто в камери зайшли.
Ну, це собака. Так званий собака, це, як у нього прізвище? Дмитрій Ложкін. Це собака так звана, це відкривається камера, або він тільки заходить на поверх, починається собачий лай, просто гавкання. І
Він з собаками заходив?
він з собаками заходив, а якщо він без собак заходив, він сам гавкав. Ну, типу, виконував роботу собаки. І, типу, і ми так назвали собака. Відкриваються двері, і ми вже вбігаємо на перевірку, і тільки чуємо, він тільки перший вбігає, і ми чуємо гав-гав, і це все, це собака тут. Ну, він теж такий любитель Іменно уніжати. Іменно там матірне, там, і тому подібне, іменно словесно, він психологічно любив там нас побити. Де він був, де ми були, ми безправні зовсім, ми не мали ніякого голосу. Та він спускав на нас собак. Він, типу, якщо ми там, ми ж не бачимо перед собою, куди, він каже, біжи в кінець коридора. Якщо ми здається, що ти помало біжиш, там, допустим, на тебе собаку пустив, а тобі ще треба вернутися назад. І ти по-любому зустрінешся з собакою. Або туди будеш бігти, на те дожене, або будеш назад бігти на тобі просто навстрічу. Ну, це, походу, чи дружина, чи жінка, чи дівчина.
Да, це його дружина.
Він мав 3 рази звільнятися, тому що казав, що мені зарплата не подобається, але все-таки його потім підняли в якійсь посаді, і він вже хотів служити далі.
Баглай, один із керівників СІЗО.
Так, ну це я знаю, що це один з замів начальника СІЗО.
Угу.
Ми його бачили лише коли провірки були, серед полонених коли приїжджали. І бачили, він, ну, раз в тиждень проходив з прокурором, коли прокурор області приїжджав полонених перевіряти, то він з ними завжди ходив.
Він з ними ходив і вдавав, що начебто вони дотримуються всіх стандартів і військовополонених українських утримують начебто без порушень воєнних злочинів.
Так. Ми декілька разів жалувалися іменно, типу, начальнику СІЗО, і завжди, типу, їжа мінялася. Ну, коли потім їжа мінялася, ми протягом 3 тижнів ми це ж так пізди получали, бо прийшла вказівка іменно від цього їхнього, типу, зама, від того кума Баглая. Він дав вказівку, типу, що, типу, з нами, типу, трохи поговорили, типу, з приводу, типу, того, що ми не жалувалися начальнику СІЗО.
Вас після цього били за вказівкою Баглая.
Так. Та.
Це Картавенький, да, це Баранов Олексій Владимирович.
Це, ну слухайте, ну він такий сім'янин, прям в нього дуже багато фотографій, його дружина виставляє, як з них.
Ага, сім'янин. Він сам розказував нам історію, каже, я прийшов домой, говорить, каже, я рассказал своей семье, как я у военнопленных забрал кашу.
Тобто.
Ну, типа, він гордиться тим, або він нас побив, або він нам їсти не дав. Там. Був такий випадок, коли, ну, нам ж давали їжу, яку зеки не доїли, типу, і нам її давали.
Угу.
Він приніс там цей козьол, так званий, який там розносить їжу, шнир, він приніс там дуже мало, мало тої каші, а це на 150 людей. І як поділити на 150, невідомо. Він каже, а ти що, не знаєш, як це робити? Ідеш, береш відро, холодну воду, наливаєш туди, розбавляєш, і в них суп є.
Угу.
Типу, і там, ну, просто вода, це, типу, з кашею. Сім'янин. Нас виводили на провірку. Рано і вечором, якщо він був на зміні, у нього така величезна ложка була металева, і він підходив кожному по голові, бив тою ложкою, типу там раз, починаючи від 50 раз там і 100, це набиває, набиває, там перших раз 20-30, воно ще не так відчувається. А коли вже на 50 і на 100 раз, тебе вже голова просто розкалюється, тому в одне місце ложкою бити. Типу, нічого, він ще там може показательно, як він любить там, ну він сам по собі крупний, не валяшка такий, там вдарити по пошті, типу, показати, що я там крутий всіновець.
Один момент, навіть коли перевірки якісь приїжджали, їм, іменно їм сіновці, то приносили нам кашу, а в каші м'ясо було. І ми чули, як він м'ясо наше їв, типу, а нам типу, якусь кашу дали. Ну, це, слава Богу, хоч кашу дали. Коли нас виводили на уборки, ми мили тюрму. І він там розповідав, що каже, та я там, от у нього мечта, от не знаю, мечта отримати прапорщика, це завдання всього його життя.
Ага.
І він от отримує прапорщика, і все, в нього життя закінчується, місія виконана. І друга – це купити в нього Мерседес Віто, тому що в нього Ford Transit. Коротше, вони дуже сильно хотіли попадати на наш поверх, тому що за наглядання за військовополоненими їм доплачували гроші.
Ага, це вони вам розказували, що є такий факт.
Да.
Угу. А сильно, які суми, як коливалися, не знаєте?
Ой, я прям не згадаю, але вони нам називали суму, і тому вони дуже сильно рвалися. Вони ж всі на іпотеках сидять, то їм потрібно було. Він прям теж сидів там і каже, ще 10 років, і я закрию за квартиру іпотеку. Для нього це, я не знаю, він кайфував від цього.
Росіяни катували і водночас скаржились на своє життя та зарплатні. Нам вдалося отримати інформацію про зарплатні кожного з ідентифікованих нами працівників Курського СІЗО і порівняти, як змінились їхні прибутки від 2022 року, коли до стандартних обов'язків додалися катування полонених українців. Алексій Баранов, той, що ложки металеві ламав об голови полонених, у 2021 році отримав за рік майже 468 тисяч рублів, а в 2024 році 52 тисячі рублів. Схоже, десь не друкувалося нуля при подачі звітності. Віталій Виноградов, який давав вказівки катувати полонених, у 2021 році мав 530 тисяч рублів, а в 2024-му – 405 тисяч рублів. Інформація про зарплатню Ложкіна Дмитрія, який спускав собак на полонених, обмежена. Відомо тільки, що у 2021 році заробив майже 470 тисяч рублів. Схоже, що його все ж підвищили в посаді, оскільки в Олександра Баглая, який займає керівну посаду, історія виплат від 2022 року теж прихована. В 2021-му він отримував майже 882 тисячі рублів.
Так склалося, що мене настільки закатували, що одного разу я мусив взяти на себе явку з повинною, нібито, що я розстрілював гражданських осіб, я і ще хлопець з мого підрозділу. Вот, якось так сталося, що одного разу мене з самого ранку, десь може годинка восьма, пів дев'ятої ранку, мене викликають на допит. Були два опера і два спеца. Десь, можливо, годинки півтора мене допит тривав. Типу, настільки мене закатували, що я там декілька разів свідомість втрачав. Я думав, бляха, вже лучше, бляха, не знаю, типу, що я тоді так думав, вже лучше, типу, якийсь отримати срок. Я просто, типу, не переживу, типу, більше тих катувань.
І він, типу, говорить, типу, що, типу, ти себе ж каже, два, типу, якісь там розстріли або щось в такому плані. Я просто заходжу в камеру, типу, хоч почав плакати, ми типу, там говорить, що таке? Він, типу, каже, мене, типу, заставили взяти на себе явку з повинною, типу, що я гражданських розстрілював. Там чоловіки мене підтримували, десь, можливо, місяці півтора, типу, кажуть, типу, все нормально буде. І, коротше, ті опера, які там мінялися щомісяця, вони передали справу, не точніше передали мою явку з повинною в слідчий комітет і викликали мене, типу, на допит мене і з того срочника, мого друга, типу, що, типу, там питають, типу, каже, ви знаєте, що у вас явка з повинною? Ми кажемо, так, знаємо. І, типу, говорить, і бере, типу, друкуй на ноутбуці мій допит. Він ж бачить, що то, що, типу, я там говорив, типу, в лапках явка з повинною, і то, що я йому говорю йому, це зовсім інші речі. Він говорить, а чому в тебе, типу, не співпадаються допити? Я кажу, бо то, що я говорив операм, це, типу, все, типу, це заставлено. Типу, і я, типу, я хочу плакати біля нього, біля того слідчого. Він, типу, каже, що ти плачеш? Я кажу, бо мене, типу, то заставило написати. Він каже, в якому плані? Я кажу, ну, під катуванням, типу, говорили, типу, або, типу, ти, або, типу, тебе закатуємо, або ти будеш явку з повинною писати. Вот, і так склалося, що він дуже, типу, нормально виявився, цей полковник слідчого комітету. Він говорить, ти розумієш, що ти говориш, взагалі, що твої слова, типу, що ти, типу, що, типу, що ти, типу, виявиться, що ти обманув, типу, не наговорив, типу, тобі, типу, двічі строк горить. Я кажу, я розумію. Він говорить до мене, типу, ти готовий пройти слідчий, типу, поліграф? Я кажу, готовий. За пару днів мене викликають на поліграф, мене і цього мого срочника, мого друга. Після закінчення виходить цей полковник, каже, якщо поліграф показав, що ви говорите правду і вас заставили, ми з вами більше ніколи не побачимося. Якщо побачите, типу, що, каже, типу, що ви брехали, обманювали, каже, типу, ми з вами ще побачимося. Декілька тижнів проходить, десь ніби все закінчилося. Нас більше не викликали.
Ми маємо свідчення того, що Мар'ян і Влад, на жаль, далеко не єдині жертви катувань. Кількість потерпілих від знущань цих чотирьох працівників Курського СІЗО значно більша. Ми намагалися сконтактувати з курськими катами, але варто визнати, росіяни за 3 роки повномасштабного вторгнення і того, як slidstvo info займається ідентифікацією воєнних злочинців, врешті навчилися блокувати дзвінки з невідомих номерів. Взяв слухавку тільки один з керівників Курського СІЗО Олександр Баглай.
Алло.
Алло, Баглай Олександр Николаевич.
Да.
Здравствуйте. Меня зовут Карина, я журналистка. К нам обратились освобожденные украинские пленные с претензиями на содержание. Хотели уточнить, было ли такое, что вы применяли насилие к пленным, за вашими указаниями их не выпускали? Він збив. Українські правозахисники, котрі збирають свідчення звільнених з російських тюрм, кажуть, що СІЗО в Курську – одне з найжорстокіших місць для українських бранців.
Нещодавно ми робили дослідження по трьох місцях утримання. Одних з найпопулярніших – це Курський СІЗО, Новозибків і Таганрог. По Курському СІЗО ми опитали щонайменше 32 особи. Це військовополонені, військовослужбовці, які там в період з квітня 22-го до там початку 23-го перебували в Курському СІЗО саме. Серед цих людей також в цю статистику також входять ще деякі цивільні, насправді їх мало. Протягом 22-го року Курське СІЗО вважалось одним з найжорстокіших, тому що там дуже часто застосовували тортури саме до військовослужбовців і до цивільних громадян. Особливо жорстоке ставлення було до тих, хто мав якісь татуювання. І є хлопці, які повернулися з укусами після собак, тому що там охоронець не розрахував сили і занадто далеко відпустив собаку, і собака встигла когось вкусити. Але після цього цим же людям не надавали належну медичну допомогу.
Один спецназ був, звати його Максим. Він заставляв, скажімо так, сідати своїм, типу, інтимним місцем на палку резинову. Типу, як, типу, він не заставляв, він просто тобі ставив, типу, ти стояв, типу, як образно, типу, ти, типу, сидиш на стульчику, але, типу, ти сидиш без стульчика сидиш. І він тобі ставив під одне місце палку резинову. Він, типу, каже, якщо, типу, допустим, типу, ти сядеш, бляха, получиш пізди, бляха. Я думаю, бляха, що робити? Блін? Я просто падаю. Він, типу, каже, ти що, типу, охуєл, бляха? Типу, каже, бля, знімай труси. Я кажу, не буду, бляха. І прикол в тому, що вони, типа, так, типа, вже, типа, не знімали, типа, до, ну, типа, до трусів, вони, типа, штани зняли, типа, каже, типа, дальше сам. Я думаю, типа, я, типа, не буду. Де, типа, вони, типа, за труси беруться? Я типа, кажу, типа, що, типа, кажу, типа, взяли, типа, якісь ненормальні. Типа, каже, що, типа, ти базариш, що, охуєл? Я думаю, пізда, що нахуй робити? Я там просто раз взяв, типа, відбив руку тому оперу. Я кажу, що охуєл? Все, типа, там, блядь, пізди получив хороших. І мені говорить, покаже, блядь, типа, знаєш, камеру, кому що ти розкаже, типа, що ти, типа, за ту хуйню. Каже, ти, типа, тобі не жити. Кажу, та добре. Я, кажу, заходжу в камеру, така, що там, типа? Кажу, <laughs> все нормально.
За 2 роки перебування в полоні я не бачив ні одної наглядової організації, яка слідкує за утриманням військовослужбовців, військовополонених. Ні одної організації. Ще хотіли за то й робили там вони.
Я коли їхав вже на обмін, в цей день, я пам'ятаю, у мене тоді було 3 вісьмерки, у мене було, ще я в полоні просидів. І так я, кстати, по день за днем, типу, десь вже сотка, дві сотки, три сотки, думаю, капець, скільки ще може бути, хоч тисячки би не було, бо це вже буде жесть. Якось так, це ж так повезло трошки, що додому повернувся пошвидше.
Скільки ти днів пробув в полоні?
888. Це я був 16 березня по 24.08.24 року. Майже 30 місяців був. Трошки менше, там, з пару днів.
Угу.
Та, це, звісно, спогади.
У мене таке желе зараз всередині, блядь, переживаю. <laughs>
Що будемо говорити йому?
Привіт. <laughs> Ложки на місці всі. <laughs> Скільки ложок зламав? Отчет по ложкам. Кажу, я один з звільнених з полону. Я один освобожденный из плена, который сидел в вашем СИЗО, который есть свидетелем ваших... Ну, типа, він, конечно, заочкує, блядь, це все.
Чому для вас це було б важливо?
Та почути, чи голосочок дрожить у нього, чи ні. Ну, типу, тому що ми знали, що це рано чи пізно ця бідося їх настигне, но може я перший колокольчик для них. То, що, ну, от, скоро-скоро, можливо, для них щось зміниться в не найкращу сторону. Ох. Я знаєте, яке питання йому задав би оцьому би? Как там ваша краснознаменная в рот всем дающая ордена Ленина Курский Централ?
О, ну. Угу.
Кожен раз відкривається камера, і ми повинні були це кричати. Бідося не вийшло.
Угу.